Рухатись, друзі, далі. Давайте поговоримо про, про що? Давайте поговоримо про мир, давайте поговоримо про мирний процес, давайте поговоримо про те, про що пише західна преса. Окей? А західна преса пише таке, друзі. Західна преса пише таке. Сполучені Штати можуть примусити Україну піти на мир на умовах Путіна, інакше Київ втратить підтримку. Ви уявляєте, про що взагалі йдеться? Про що зараз мова, друзі? Ну, отак от. Ми зараз будемо обговорювати видання The Telegraph, яке вийшло от з такою статтею. Отже, ще раз, США можуть примусити Україну е- прийняти мир на умовах Путіна, інакше Київ втратить підтримку. Як відмічає автор цієї публікації, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп все ще сподівається, що його запам'ятають як людину, яка встанови... зупинила війну Росії проти України. В той самий час Путін також мріє зайняти своє місце в історії, перекроївши фактично карту Європи. Намагаючись досягти капітуляції України, він кинув туди все, що є у російському арсеналі, окрім ядерної зброї, пише це видання. Україна залишається непереможеною, підкреслює The Telegraph, але змо-, чи зможе Україна вистояти після потенційного припинення американської підтримки? Задається з таким питанням автор. Чи зможе Європа зберегти свою підтримку, намагаючись одночасно впоратись з економічними е, наслідками мит? Задається питанням автор цієї публікації. І задається цим питанням, друзі, не просто так, адже ви знаєте, що з митами е, також є е, багато запитань, і про них я вам, друзі, розповім дещо згодом. Окей. Але, ну, що значить, що Трамп може змусити Україну е, нав'язати Україні ось такі у, умови, які вигідні Кремлю, а не вигідні нам? Якщо Трамп е, повернеться в Білий дім, він найвірогідніше буде прагнути до мирного врегулювання в Україні на умовах, вигідних Росії. Про це каже оглядач Деніель Джонсон в колонці для The Telegraph. Мені тільки дивно, чому пишуть про те, що як, якщо Трамп повернеться до Білого дому. Таке враження, що ця стаття, ну, ні, шосте квітня двадцять п'ятого року, це вчорашня стаття. Тоді якась тут помилка в журналістах. Окей, загалом, значить, за думкою автора, Трамп зацікавлений в скорому завершенні війни, нехай навіть це зіграє на руку Москві. Те, про що я вам казав на початку, навіть без цієї статті. Значить, Джонсон, це автор цієї статті, що він думає? Він думає, що Україна може е, бути перед жорстким вибором, ухвалити е, ухвалити пропозицію щодо угоди при Трампу як посереднику, фактично продиктоване Путіном, або залишатися ключ-, ем, або позба-, позбутися ключової підтримки Сполучених Штатів, включаючи розвіддані і логістику. Тобто Трамп може натиснути знову мінус логістика, мінус розвіддані, мінус допомога військова, і тоді все. Але я вже казав про це. Давайте уявимо ситуацію. Чому це неможливо? Я, от моя думка, чому це неможливо? Чому Штати не позбавлять нас військової допомоги? Давайте я вам поясню, як я це думаю, як я це бачу. Вибачте, а нафіга нам тоді Сполучені Штати взагалі потрібні? Сполучені Штати, якщо вони відмовляться допомагати Україні, перетворяться просто на провінційну країну, яка знаходиться за океаном, яка нам абсолютно, ну добре, провінційна країна – це занадто гучно сказано, на безпорадну країну для нас. Абсолютно безпорадну, ось це слово. Вона нам абсолютно не потрібна буде. Сполучені Штати не будуть впливати на цей конфлікт. Штати, якщо позбавлять нас допомоги, вони не будуть сидіти за столом переговорів. Тому що у них немає коз, у них немає карт. Вони таким чином самостійно позбудуться карт, як ви розумієте. От і все. Тому мені здається, що Трамп просто на це не піде. Коли ми там говоримо про те, що, а, ви знаєте, він просто може взяти і відімкнути допомогу, або там припинити обмін розвідданими і так далі. Він це може обмежити, це правда. І потрібно ж сказати про що? Про те, що допомога нам надається ще а, байденівська, так? Ухвалена за часів Байдена. Розвіддані, я не знаю, в якому обсязі вони надаються, я, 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 який там зміст, але я точно розумію, що, напевно, не атакувальні, а радше оборонні, оборонного характеру. Ну, росіяни встановлюють там ем, відповідні майданчики для запуску, або там з літаків запускають балістику. У нас американці повідомляють, у нас є можливість захищатися. Але сказати про те, що от подивіться, є така жирна ціль на території Росії, давайте от такі координати бийте, я цього не знаю, але в мене от є там певний сумнів, що, що це відбувається. От є у мене певні сумніви. Я ще раз, я не знаю, але сумнів таке є. Так от, що пише журналіст? Він підкреслює, що стаття розміщена в рубриці «Думки», і вона заснована на інсайдерській інформації. Він інтерпретує риторику і підхід Трампа як стремління ставитись до України як до підконтрольної структури, натякаючи на те, що можливий свого роду розділ країни між Вашингтоном і Москвою. Тобто, що нас хочуть поділити? Окрім цього, Джонсон, себто автор цієї статті, висловлює скепсис з приводу ідеї розміщення західних миротворців в Україні, вказуючи на те, що США навряд чи нададуть гарантії вступу у війну в разі удару по європейському континенту. В завершенні він приводить паралель між нинішньою ситуацією в Україні і долею Південного В'єтнаму, який впав після двох років після того, як США підписали мирну угоду і вийшли з конфлікту. Вчора, до речі, було п'ятдесят років, як впав Південний В'єтнам. Потрібно розуміти історію, у нас просто немає часу, щоб її розповісти, але вона класна. Я, якщо чесно, треба зробити взагалі спецефір, ось такий історичний, Ем, тому що є про що розповідати. Є дуже багато прикольних штук, дуже багато прикольних епізодів, класних історій, і, можливо, ми з редактором порадимось і зробимо такий ефір. Це було б прикольно. Про Південний В'єтнам і про, і про Корею. Так, як паралелі, як відпов... як аналогії щодо ситуації в Україні. Я думаю, що ми, ми, ми до цього дійдемо, друзі. Тому от одразу анонсую такий ефір, можливо, невдовзі він відбудеться. Подумаємо. Але, ну, от виходить така стаття, то що потрібно розуміти? Давайте не панікувати. Це, ця стаття виходить в рубриці е, «Думки», да? Тому це думка автора, хоч і заснована, як він сам стверджує, на інсайдері. Ну, я вам скажу, що у мене також дуже багато інсайдерської інформації, і що? І що це змінює? Та нічого абсолютно, рівно, абсолютно нічого. Тому, друзі, рухаємось далі і будемо говорити про інше, про Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, який каже, що Росія має зробити більше, щоб припинити війну в Україні, каже генеральний секретар. Кремль, Кремль дійсно має показати реальне бажання припинити цю війну. Моє враження, включаючи враження, які я маю від моїх американських співрозмовників, що Росія дійсно має зробити більше, аніж просто покласти край цій війні. На ремарку про те, що Росія погоджується лише на часткове припинення вогню, і на питання, чи турбує його те, що Росія диктує умови, Рютте каже таке: ні. Тому що я розмовляв з Рубіо, я постійно спілкуюсь з іншими членами американської адміністрації. Я думаю, що ви, друзі, дійсно намагаєтесь крок за кроком дійти до ситуації, коли ця війна може завершитись. Але, звичайно, Росія, росіяни також мають танцювати танго. Зараз, здається, вони цього не роблять. А далі буде важко, каже Марк Рютте. Ну, а Трампу в цей час взагалі, друзі, я маю сказати, що роблять? Не радять зв'язуватись з Путіним, не радять розмовляти з Володимиром Путіним. Чому так відбувається? Ну, по-перше, саме оточення Трампа радить йому і наполягає на тому, що ти, Дональд Трамп, не маєш телефонувати Путіну, не маєш з ним зв'язуватись, ти не маєш цього робити. Чому? Тому допоки Путін не скаже, що він готовий до миру. Логіка є такою у тому, що пропонують Трампу його радники. Чи погоджуюсь, наприклад, я з цим? Абсолютно погоджуюсь. Якщо ти е, ставиш людину в ізоляцію, як це робив, до речі, Джозеф Байден, при цьому, якщо ти ще і включаєш механізми, які обіцяв увімкнути, коли мова йде про, ну, про що? Там, про санкційний тиск, коли мова йде про допомогу, ти ж казав, що ти готовий будеш допомагати Україні і озброїш її до зубів. Тоді, у такому разі, за таких обставин це може спрацювати. А коли ти просто, вибач, будь ласка, щодня кажеш про те, коли це потрібно і не потрібно, кажеш, я зараз позвоню Путіну і ми все вирішимо, ну це вже смішно виглядає. Давайте я поясню, в чому справа. Значить, Трамп минулого тижня сказав про те, що я за декілька днів зателефоную Путіну і, значить, ми будемо говорити про мир. Тому що я злий зараз, Путін не хоче йти на прогрес, Путін не хоче йти на мир, от я йому зателефоную, і ми вирішимо з ним це питання. І що ви думаєте, відбувся, відбулася телефонна розмова? Я вам казав тоді, в той же день, що ніякої телефонної розмови не відбулось, тому що підозріло мовчить Кремль, а за декілька днів Кремль взагалі спростував факт цієї телефонної розмови. І от представники Трампа кажуть про те, що, послухайте, давай, Дональд, заспокойся трішки, видихай, не телефонуй Путіну, поки він не погодиться на мир. І не тільки Дон, не тільки його представники про це кажуть. Про це каже ще очільниця ем зе ес Фінляндії Еліна Валтонен. Вона каже, що зараз не варто телефонувати Путіну, адже час для нормалізації відносин із Росією поки що не настав. Я думаю, що пані Еліна, якщо чесно, живе ще в парадигмі, в парадигмі байденівського часу, тому що у Трампа абсолютно різне і інше бачення щодо того, як завершити цю війну, і потрібно спілкуватися з Путіним чи ні. Так само, як і в команди Дональда Трампа, яка переконує його не телефонувати йому. Він впевнений в тому, що він зателефонує, і він зможе вирішити цю всю історію. Але, як показує практика, як показує досвід, як показує час, йому це не вдається. І чим швидше Трамп це усвідомить, чим швидше він зрозуміє, що не вдасться шляхом телефонної розмови, вмовлянь Путіна просто так завершити цю війну, тим краще буде для всіх нас і тим швидше буде мир. Не шляхом того, що ми, ми домовимось зараз і вирішимо це питання. Це неможливо. А шляхом тиску і шляхом того, коли ціна, яку сплачує Путін за цю війну, буде в десять разів більше. Лише тоді, і це єдиний шлях, зрозумійте це, припинити цю війну. Більше я не бачу взагалі інших варіантів. Але що каже російський переговірник Дмитрієв, друзі? Я вам розповідав уже, ми майже кожного, ну майже кожного ефіру ми спілкуємось по Дмитрієва. Ви знаєте, це спецпредставник Путіна, він побував в Вашингтоні, з нього спеціально під цей візит зняли санкції, він поспілкувався з Віткофом. Не знаємо, спілкувався з Трампом він чи ні, це ще належить з'ясувати, але він фактично анонсував нові контакти Росії та Сполучених Штатів наступного тижня, тобто цього тижня. Сьогодні понеділок, початок нового тижня, і от цього тижня ми дізнаємось певні подробиці цього візиту. Він сказав, що метою його нещодавніх контактів в Вашингтоні з американськими чиновниками було відновлення американсько-російських стосунків, або ж відносин радше в цілому, і насамперед в економічній і інвестиційній сферах. Також він заявив про обмежений оптимізм щодо відновлення діалогу Росії та Сполучених Штатів Америки. Ну, побачимо, побачимо, про який там такий діалог він каже. Але я хотів би звернути увагу ще на одну вельми цікаву штуку. Ну, українських політиків, які також говорять і розмірковують про завершення війни.
Давайте так. Е, Юлія Тимошенко вчора, принаймні вчора це відео з'явилося, сказала, що існують міжнародні плани за завершення війни по Україні до кінця травня. Як тільки це відбудеться, одразу почнеться повне перезавантаження влади в країні, каже Тимошенко.
Закінчити до кінця травня.
До кінця травня, каже вона. Ну, що я вам можу сказати? Так, у нас є можливість навіть послухати те, що вона сказала. А, я зараз це зроблю, друзі. Але для початку а, хочу заакцентувати вашу увагу на, на такому. Значить, коли починаються розмови про мир до кінця травня, коли починаються розмови про плани, про те, що є вірогідність того, що війна завершиться в такий-то час, в такий-то... Це просто плани, це просто думки окремо взятих людей, як ви розумієте. Окремо взятих людей. Не більше і не менше. Те, що можуть думати в Вашингтоні, що війна завершиться в кінці травня, не обов'язково, що вона завершиться в кінці травня. Те, що можуть думати, що така війна завершиться, там, я не знаю, в, на початку липня, така війна а, не обов'язково може завершитися на початку липня. Давайте Тимошенко зараз послухаємо.
Міжнародні плани закінчити війну в Україні, ну, до кінця травня місяця. І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.
Значить, повторюю, Тимошенко каже про те, що до кінця травня це все ем, завершиться. Завершиться ця війна. Є такі міжнародні плани, а потім буде перезавантаження влади. Е, ще раз підкреслюю, ще раз підкреслюю, а, на мій погляд, цього неможливо. Я пояснив, чому. Я хоча б поясню, чому це неможливо. Звідки Юлія Володимирівна бере інформацію про таку історію, не знаю. Але те, що там дійсно можуть думати е, у світі, да, між, що можуть бути міжнародні плани завершити цю війну, це, звичайно, все зрозуміло. Не факт, що ця війна завершиться. Тому що я завжди хочу запитати, а як це зробити? От хто мені може сказати, а як цю війну можна завершити? Яким чином? Я от просто не розумію, а яким чином сторони одномоментно можуть припинити стріляти? Яким чином, там, я не знаю, навіть будуть такі, такі прості речі узгоджені, як, там, я не знаю, розподіл, да, по лінії розмежування. Якщо бої йдуть в селі, це що означає? Кому це, хто це має, село має контролювати? Половину хати Україна, половину хати Росія? Чи як? Це довготривалий процес. Це такий довготривалий процес, що ви навіть не уявляєте, наскільки він довготривалий. Тому завершити війну до кінця травня, ну, вибачте, я не хочу продавати вам повітря, як це роблять багато українських політиків. На жаль, я переконаний, я наголошую на тому, що нічого подібного не буде. От і все.